Життя людини – найвища цінність. Я вас вітаю, друзі, і сьогодні мені захотілося з вами говорити про цінність життя. В чому воно полягає? Взагалі, що таке життя? Ми з вами знаємо, що найдорожче у нас у світі – це наше життя, життя наших рідних, життя близьких людей. Цінність життя полягає в тому, що воно є таким унікальним, є неповторним даром, який потрібно цінувати кожну мить. Тому що життя, яке можна порівняти з квітами, ось вони розквітають, квітнуть, потім відцвітають. І ми маємо цінувати саме кожну мить, наповнюючи життя змістом через любов, через самореалізацію, через нашу турботу про інших, через наш власний розвиток, через нашу творчість. Я знайшла творчість, ось, будь ласка, в Ютубі, для мене це творчість. Квіти і ходити роздумувати – це також творчість, а також через прийняття викликів. Ну і що ми робимо? Ми постійно в нашому житті шукаємо гармонію. Це у кожного із нас ось такий індивідуальний шлях. Зараз я іду серед оцих квітів і розумію, що це індивідуальний шлях, де сенс можна знайти у баченні гарного, у служінні добру, у створенні цінностей, у продовженні роду або духовному зростанні. А найважливіше, друзі, це у проживанні його свідомо і відповідально, тому що ми весь час думаємо, що та все життя попереду. І не розуміємо ж ці основні складові цінності життя. Ми їх розуміємо, але ми не акцентуємо на цьому увагу. Ми не повинні розуміти, що є унікальність і неповторність життя. Тобто кожне життя дається один раз і є неповторним для кожного із нас. Тому важливо цінувати кожен день. Що важливо в житті для нас? Це стосунки і любов. Любов до близьких, підтримка, турбота про інших. І, звісно, завжди хочеться відчувати оцей зв'язок з людьми, який є таким ключовим аспектом нашого з вами щасливого життя. Відносно того, що я говорила, що я там створила ось YouTube-канали, тобто це самореалізація і розвиток. Я постійно прагну вдосконалювати себе, навчати, прагну до творчості, до досягнення власних цілей. Відносно ж здоров'я, це також важлива складова життя, здоров'я й добробут. Це і фізичне, і ментальне здоров'я, воно є таким фундаментом для нашого повноцінного життя.
Відносно добра, ми хочемо, щоб до нас були добрими, тож і ми маємо творити добро. Активна участь у житті суспільства, допомога іншим та праця на благо інших збільшують цінність власного життя. Допомога нашим рідним, про яких ми ніколи не маємо забувати. І ще у житті важливо свідомо проживати наше життя, тобто не витрачати час марно, бути присутнім у моменті і сприймати важливі життєві вибори, які у нас є на нашому шляху, життєві вибори. Коли в моєму житті стало дуже важко, я почала шукати і ще заповнювати оцю пусту нішу в моїй душі. Я знайшла себе ось саме отаким чином. Взагалі, як знайти свій сенс життя? Ну, перш за все, необхідно визначити наші цінності. І ми маємо зрозуміти, що для нас найважливіше що? Свобода, сім'я, для когось кар'єра. Мені також була колись цінність така властива, це кар'єру зробити. Духовність також дуже велика цінність у нашому житті. І, звісно, що ми повинні відповідно діяти, тобто спрямовувати свої дії і вибір на досягнення цінностей, які ми вважаємо на даний час для нас пріоритетними. Ще я хочу сказати, друзі, можливо, я зайве була відкритою, але мені здається, що гарно бути відкритими людьми. Тобто треба бути відкритими, приймати виклики і вчитися, адже це спосіб навіть рости для нас. Відносно ж моментів у нашому житті, які моменти у нашому житті, друзі? Всі моменти, що є у нашому житті, це дрібниці, яких ми не помічаємо, адже ми повинні радіти будь-яким дрібницям. Чому саме радіти дрібницям? Тому що кожна мить для нас є такою унікальною. Всі миті життя ми маємо приймати, які вони є, в чому оця мить життя заключається. Тобто всі моменти нашого життя ми маємо проходити, тому що життя наше цінне, і ми повинні це розуміти, чому воно саме цінне, що саме цінне в нашому житті. Ось коли людина шукає свій шлях, а ми постійно знаходимося в пошуках шляху, своїх цілей, ми шукаємо свій сенс життя.
Кожна людина шукає ось оцей свій шлях, і незважаючи на ці відмінності, існують універсальні такі цінності, які допомагають нам відчувати себе щасливими, такими гармонійними, розвиненими. Ці цінності включають любов і підтримку близьких нам людей. Також цінності включають здоров'я. Дивишся на ці квіти і просто надихаєшся цим здоров'ям. Для мене квіти – це така квіткотерапія, це моє життя, моє здоров'я. Також свобода, друзі, будь ласка, вона повинна бути, ми не повинні бути постійно зв'язаними, ми повинні самореалізуватися в житті, ну і прагнути до постійного розвитку. Не можна так говорити, що я маю багато років, мені вже не треба розвиватись. Ні, я не підтримую такі думки, тому що ми маємо цінувати наше життя, тому що це такий найцінніший дар, який ми отримали. І ось кожен момент у ньому неповторний. Якщо взяти ранок, кожен ранок нам дарує нові можливості. Але часто ось ми, поринаючи в повсякденні справи, не помічаємо того, як летить час, як пролітають ранки, як пролітають вечори. Цінувати кожну мить життя – це не просто таке кліше, але й справжній сенс нашого з вами існування. Тому що життя – це та цінність, якою ми з вами володіємо. Тому потрібно радіти кожному прожитому дню, навіть кожному моменту. Ось побачила оці гортензії блакитного кольору, замилувалася тією красою. <laughs> Іноді забуваєшся про все на світі, коли бачиш ось отаку красу. Тому потрібно радіти кожному дню, не завдавати шкоди власне собі, не завдавати шкоди іншим людям, не набридати іншим людям. Цінність – це те, що має певну вартість, має свою ціну, має свою важливість і навіть значущість чого-небудь взагалі, що є у нашому житті. І чому ж життя ось найвища цінність? Тому що це такий безцінний дар, яскравий дар, ось як оцей кущ гортензії яскравої. Воно лише одне у нас, його не можна прожити двічі. Людина має дорожити своїм життям завжди, навіть коли в ньому більше невдач, ніж радості. Ми маємо цінувати життя, тому що, визнаючи людське життя, своє власне життя, найвищу цінність, сучасний світ прагне подолати і бідність, і голод, хвороби, від яких ми з вами знаємо, потерпає дуже-дуже багато людей. І тому яка найбільша цінність життя? Це саме життя найбільша цінність.
Воно таке з одного боку довге, з іншого коротке, неповторне і звичне. Життя наше не може бути тільки радісним. Ми бачимо ось радість, наприклад, оцієї людини. Ми радіємо, що в нашому житті є ця людина, що вона знаходиться поруч. Життя отаке радісне повинно бути, солодке, як той мед, але іноді буває життя і гірке, як полин, воно тримає наше життя від нашого народження і до нашої смерті. І життя, друзі, не можна прожити двічі. Посміхаємося один одному, цінуємо один одного, тому що головне в житті саме життя – це така форма існування матерії, яка виникла на певному етапі її існування і характеризується такими <laughs> процесами метаболізму, нашим щастям. Життя є біологічним явищем. І тому ми маємо цінувати наше життя. Якщо говорити, ось, що є найбільшою цінністю в житті, знову повторюся, що це саме наше життя, власне, і здоров'я. Якщо говорити про нашу мету в житті, от яка, друзі, у нас мета в житті? Кому цікаве ось оце відео, підписуйтесь на мій канал, і мені хочеться не тільки розказувати ось про мої цінності в житті, мені хочеться дослухатись до ваших цінностей в житті, що для вас є пріоритетом, ось як оці східці, по яким ми піднімаємося, чи східці, по яким ми спускаємося, як ми проживаємо оці моменти, такі справжні моменти нашого життя. В чому заключається мета нашого життя? Бачимо ось, як рослини розвіваються від вітру, яка краса. Розуміти мету свого життя – це, в чому заключається? Напевно, в тому, щоб ми несли добро. І якщо говорити в світовому масштабі, не тільки в масштабі родини, то, напевно, нести і суспільне добро, разом виводити світ на новий такий рівень. Іншими словами, це зробити ось такий рай на землі. Я зараз ходжу в такому раю, навколо мене квіти, навколо мене такі чудові рослини. Ми не маємо йти до пекла, ми маємо йти до раю, шукати ось оцю красу. Але ось, на превеликий жаль, людській сутності більш притаманно вибирати легший шлях, тому що кожен з нас певною мірою є егоїстом, кожна людина є егоїстом, немає людей, які б в якийсь час не проявився саме оцей егоїзм.
Якщо говорити, що ми цінуємо в нашому житті найбільше, ну, варто згадати, напевно, справедливість. Нам хочеться, щоб не тільки ми були справедливими, а всі, хто нас оточує, були до нас справедливими. Рівність. Ми маємо бути рівними, особливо <clears throat> коли дивишся, коли говориш про рівність і про людяність, це можна порівняти на роботі, так? Коли ось буває, у мене робота склалася так, що в мене майже оцього не було нерівності, а в основному, от як взяти керівник якоїсь там структури і підлеглі, так? Або багатий і бідний, багатий на бідного дивиться свисока, ти що, я їду там на Мерседесі, у мене мільярди, а хто ти такий взагалі, чому ти стоїш на моєму шляху? Тобто ми маємо проповідувати мораль, обґрунтовувати оце життя, чому саме ось воно настільки цінне, і ми маємо його проживати ось саме ось отак. Якщо говорити взагалі, що таке цінність, коли ми говоримо про життя, ми можемо сказати і про цінність, що це те, що має таке дуже глибоке значення і високу вартість для кожної людини, виступаючи як такі орієнтири для прийняття рішень, для формування наших цілей і поведінки. Ну, що говорити про цінності? Цінності можуть бути матеріальні речі, але ось коли говоримо про життя, хочеться говорити про духовне, про духовні ідеали, про такі як чесність, любов, саморозвиток, що мотивують нас діяти і жити повноцінно, допомагаючи визначати, хто ми, хто ми є взагалі. І керуючи нашими ось цінностями, ми повинні проживати життя. Якщо говорити, що саме цінне в житті, я вже сказала, що саме цінне в житті – це любов, підтримка близьких, здоров'я, свобода, прагнення до розвитку також є нашою цінністю. Ми не повинні жити так, що от, як страус, голова в пісок, і ми нічого не хочемо знати. Ми повинні багато чого знати в нашому житті, тому що життя проживати треба повноцінно. Коли ось нам уже багато років, то ми можемо сказати про те, що наше життя було повноцінним, ми прожили його добре, ми дотримувалися, звісно, цих моральних цінностей, моральних зразків. Ми дотримувалися якісь вимог, що нам давали можливості оцінювати дійсність і не тільки оцінювати дійсність, а і орієнтуватися у цій дійсності.
Якщо ж говорити про особистий сенс життя, ми можемо взагалі поставити собі питання, чи існує сенс життя взагалі. Тому що ось оце питання споконвіку ставили і філософи собі, і вчені, але воно все ще залишається таким предметом запеклих дискусій. Ми з вами можемо навіть у цих відео на Ютубі дискутувати. Ви пишете коментарі, я їх читаю, відповідаю вам. І не тільки відповідаю на ці коментарі, я пізнаю оцей світ, який є у вас, що ви хочете донести. Я також розвиваюсь. Хтось вважає, що життя не має сенсу саме по собі, його можна лише тільки вигадати. Є такі думки. Інші ж дотримуються думки, що сенс та цінність людського життя зумовлені заздалегідь і зовні. Одні вважають, що сенс життя потрібно обов'язково шукати. Інші впевнені, що це марна справа і не треба шукати ось того сенсу життя. Сенс життя. Чи бути щасливим? Звісно, що ми всі хочемо бути щасливими. Це, напевно, є вищий сенс життя кожної людини. І сенс життя залежить від цінностей, які ми маємо, яких ми дотримуємося. Навіть схильність дивитися ось на проблему, чи є сенс життя, чи немає, то це така духовна складова. І ми маємо дослідити, ми схильні визначити сенс і через духовні, і через моральні догми, і через релігійні догми також. Тож, друзі, давайте шукати оцей сенс життя разом. Ви мені розказуйте, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте за життя його цінності, тому що без визначення своїх власних цінностей важко навіть теоретично підійти до питання сенсу життя, а не те, що визначити його для себе. Тому дуже важливо визначити в першу чергу, що саме важливо в житті, що для нас важливо, що є найважливішим, від чого ми отримуємо задоволення і що ми вважаємо за необхідне. Чим більше наше життя буде орієнтоване в бік цінностей, тим простіше буде знайти і реалізувати взагалі свій особистий сенс життя. От щоб прожити наше щасливе життя, все ж таки ми маємо культивувати вдячність, робити добрі справи один для одного, прислуховуватись до себе, до наших рідних, Встановлювати для себе ось такі реалістичні цілі, знаходити радість у дрібницях. Як же це важливо? Знаходити радість в дрібницях. Друзі, давайте шукати ось цю радість в дрібниці. Що таке дрібниця? Засвітило сонечко ранкове у вікно, це вже радість. Поруч біля нас людина, яка важлива для нас, це вже радість. Ми повинні дбати про стосунки, ми повинні дбати про своє здоров'я, ми маємо взагалі приймати себе ось отакими, жити тут і зараз, не відкладати своє життя на потім. Адже щастя – це така щоденна практика, а не кінцевий пункт нашого призначення. Тож ми повинні інвестувати свій час і сили у зв'язки з нашими близькими і не боятися якісь відпускати, зараз модно називати токсичні відносини, токсичні взаємини. Ми повинні шукати сенс свого життя, ми повинні бути в моменті, ми повинні зосередитись на теперішньому, не перезавантажувати чи перенавантажувати себе тривогами про минуле чи майбутнє, що ми робимо постійно. Також ми повинні змінювати і сприйняття, тобто, якщо трапляються в нашому житті негативні події, то нехай будуть вони нам як досвід, а не як поразки, тому що кожна поразка – це, по суті, старт, ми піднімаємося. Тобто ми шукаємо свій сенс, ми мотивуємо себе. Для нас, ну як для мене, на першому місці це сім'я. Кар'єра завжди була у мене на другому місці. У мене була дуже гарна робота, я робила кар'єру, я зробила свою кар'єру. Зараз я 3 місяці як не працюю. І мені це подобається, тому що тут уже, знаєте, ну, можна сказати, таке інше розуміння у мене в життя. Але цілі і пріоритети залишилися такими самими. Тобто ми повинні бути собою, не намагати подобатися всім. Ми повинні якраз цінувати себе як індивідуум, тому що кожен із нас є такою індивідуальністю. Так, ми повинні підлаштовуватися під когось, під щось, але ми повинні бути ось такими самодостатніми людьми і розуміти, що життя нам дається лише один раз, друзі. І ми маємо це зрозуміти раніше, що життя дається один раз. Ми думаємо, що молодість буде вічною. Так, найпрекрасніше, що може бути, це молодість, бути вічною, але вона вічною, так як і життя не може бути. Тож живемо, друзі, на повні груди і радіємо життю.